Привітики вас, шановні друзі, гості каналу. Ніколи не вгадаєте, де ми є. Ми нарешті добралися до річки Стрий. У нас сьогодні сімейний виїзд на природу. Така собі рибалка. Не виспалися наші північні дикі сусіди, знов запускали ракети. Планували ми їхати на гриби, але далеко, тому вирішили все ж таки поїхати відпочити на рибалку. От ми засіли на річці Стрий, зловили вже дві рибки. Такі от гарні цікаві місця, природа, тишина, лебеді, пташки. І зараз підемо з дружиною, тут поблизу має бути озеро. Будемо шукати озеро. Так, тепер про наше розташування. Знаходимося ми на околиці села Zarychchya, Львівська область. Так, якщо так ліворуч від мене, річка Стрий. А праворуч, десь там далі, мало би бути озеро. Озеро чи кар'єр, не знаю, але ми зараз туди підемо, подивимося. Перший раз тут. Друзі наші їздили сюди, родичі. А ми з сім'єю так. Ну, але паралельно з рибалкою ми вже встигли назбирати тут калини. Також тут є кущі глоду, якісь в зарослях горіхи. Ну, горіхи ми так не збирали, бо не було часу, займалися рибалкою. Рибалка поки що така собі, але безкоштовно, якщо взагалі приїхати сюди так з метою просто відпочити, не ставити собі фанатичне завдання наловити багато риби, то поки що задоволені. Ну, далеко, всього-навсього якихось там п'ятдесят з копійками кілометрів від Львова. От. Можна би було їхати на платний ставок, можливо, би зловили більше риби. Можна було їхати сто сорок чотири кілометри в Карпати на гриби. Це туди-назад десь більше тисячі гривень треба було на бензин потратити. Все одно би були в плюсі. Ну, але завдяки зусиллям дикого сусіда не спали цілу ніч, тому вирішили десь поближче біля дому. Такий варіант вибрали.
От. Пуляли ракетами по Україні. Бачите, яка калина, які ягоди. А це що? Це гарна настоянка на калині. Якщо захворієте собі, можна тяпнути. Красота. Так, йдемо такою дорогою. Таке враження, що тут хтось спеціально висипав. Так, хтось сміття повисипав, бетон битий. А люди перетворюють власну домівку на ось такий смітник. Якийсь, не знаю, кусок стовба, чи що це таке? Чи колони. Ех. Там можу показати чуть-чуть річку Стрий. О, бачите, дуже-дуже повільна течія і доволі тут глибина хороша, як для рибалки. Так, а десь, якщо вірити звідси, не знаю скільки метрів, вже би мало бути те озеро. Ну йдемо. Так, бачу, між деревами щось синіється. Мабуть, це вже вода. Тут ще якась така стежка. А попробуємо тут пройти. О, тут такі водойми. Не знаю, може це... Може тут спробувати щось ловити. <laughs> Ніби глибина є. Схоже на ставочок. Так. Але це не то. Це не той масштаб. Це зовсім не той масштаб. А в таких от заплавах мала би бути щука. Ось тут. І от там далі мало би бути озеро. Треба буде піти взяти одну вудочку і спробувати там на озері щось полювати. Судячи по е, шинам, тут, які відпечатались на болоті, і велосипеди тут їздили недавно зовсім, і мотоцикли, і автомобілі. Хто зна, де краща рибалка, може і на озері навіть краща рибалка, ніж на річці.
Треба хоч когось з місцевих зустріти, спитати, чи тут платне озеро теж. І воно безкоштовне. Півні чути з села. Аж сюди. Тут така полянка. Складається враження, що доволі велике. Але чи є доступ до, до води, до берега? Це теж квест. Ну ось і, ось і озеро. Не знаю, як тут з глибиною, з кльовом. Але багатообіцяюче виглядає. Водорості. Човен, бачу, там вдалині плаває. Так, ще тут пройду. Опа. Гриби. Якісь. Боже, скільки їх тут. І там бачу, хтось стоїть і ловить рибу. Якась машина. Тут щебнем. Берег просипаний. Ось таке от місце. Тут взагалі тишина. Лебеді плавають. І десь вдалині чути якусь трасу. Рай на землі.
Що ж, буду повертатись. А то мої вудочки там і спінінги скучатимуть. Ось сидимо ми собі тут на річці, рибалимо. І підплили до нас ось такі лебіді. Молоді і старші. Зараз постараюсь збільшити, щоб можна було їх побачити. Масштабик поміняємо. І щось вони там їдять. Природа, красота. Тут, бачите, ті ж самі лебеді, тільки трошки з іншого ракурсу. Одійшли ми. Я вам скажу, тут ідеш тако по берегу, дивишся, вроді би і нема цих, як їх називають тут, окупантів. А сміття нагадали, так не знаю, ніби тут якісь нехороші бабайки. Самі собі. І це скільки тут трави росте, водорості. В цьому місці доволі таки повільна течія. Знаю, що сьогодні не клює. Я думав, що це лише ми такі рибаки. Але прийшовся тут людей, попитав, у всіх однакова картина. Так що, мабуть, ми посиділи тут трошки для душі, побували на цій чудовій природі. А зараз ще поїдемо на якийсь ставочок, щоб наловити риби. <laughs> Щоб було з чим вертатися додому. Так, а я тут спробую вийти ще на такий пологий берег, мілина тут. Йдеш, ціла купа коров'ячих какулін. От. Сліди видно, значить приходять сюди пити водичку. Гарно, коли так живеш десь на березі якоїсь річки або озера. От я щиро заздрю жителям міста Тернопіль, тому що в місті Львові була одна річка, і то її закопали під землю. Зараз різні плани відносно того, щоб її частково хоча б відкрити для людей, відновити там різні потоки. Але коли це буде?
Львів така місцевість, де бракує водойм. Бачите, там, де ми сиділи, там глибина величезна, а тут йдеш всього-навсього декілька сантиметрів. Але течія також повільна, повільна. Тут, напевно, коли повені, то води купа намиває тут з всякого щебеню наносить. Знаю, чи камера передасть весь масштаб. Попробую одиничкою. Дружина там щось знімає. Певно, лебедів. Шортики собі робить. Інстаграмчик. Взагалі течії не видно, настільки вона повільна. На байдарках плавати тут одне, напевно, задоволення. Можна плисти і плисти. І при потребі вернутися назад. Ось така вона річка Стрий. Тут можна з дітьми приїжджати. Є такі місця, де вода повільно тече, глибина невелика, можна тут бацькатися, купатися, і батьки можуть не переживати. Ну, чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що сьогодні буде так тепло.
Моя дружина таке враження намірилася залізти в водичку. А що тут по щиколотки? Ну ж, панове, ми покидаємо це чудове місце, прощаємося з річкою Стрий, їдемо додому. Можливо, по дорозі заїдемо ще на якийсь ставок. Але, як бачите, ми за собою діляночку прибрали, залишили її в чистоті і в порядку, прибрали за собою і за тими, хто був перед нами. Тому не забувайте залишати на природі за собою чистоту. А всім глядачам каналу я дякую. Запрошую вас, хто ще не підписався, підписуватись, ставити подобайки, писати коментарі. І до нових зустрічей. Папуськи!